Шановні друзі, YouTube канал «Україна сьогодні» і програма «Новини сьогодні» з Ігорем Цигаником продовжують свою роботу. І зараз ми будемо говорити про те, що відбувається насправді на фронті. На полі бою достатньо складно і в якому з напрямків може піти у наступ ворог, а так само, чи допомагають вже американські снаряди, які мали приїхати, чи допомагають вони українським воїнам. Про це ми все дізнаємося у матеріалі, а потім поговоримо з нашим експертом безпосередньо, який зараз перебуває на лінії вогню.
Ситуація на фронті для українських військових поліпшується. Про це у коментарі виданню «Телеграф» розповів генерал-лейтенант, перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк.
Запас боєприпасів має вирішальне значення, але більшість обладнання, обіцяного США у квітні, все ще перебуває в дорозі. Потрібен час, щоб завантажити кораблі, які потім повинні перетнути Атлантику. Але ми вже бачимо результати. Перевага росіян уже впала до п'яти до одного із семи до одного. Згодом, коли ми все налаштуємо, ми досягнемо переваги.
Експерти уточнюють, переваги у кількості досягти не вдасться, а от над якістю можна і треба працювати.
Зараз е, найважливіше це навіть не кількість боєприпасів, які від наших партнерів йдуть, а їх надходження ритмічне. Тобто вони мають рухатись е, постійно одне за одним, да, транш за траншем. Е, тому що, по-перше, накопичення десь е, в тилу великої кількості боєприпасів – це така ціль номер один, яку шукає противник. Чи ми зможемо, ну, досягти переваги над російською е, військово-промисловим комплексом з їхньою кількістю боєприпасів, з тою кількістю, які вони закуповують у південно, у північнокорейців, догнати їх так не вийде. Ми е, тут е, треба працювати якість проти кількості. Да?
Тим більше, що вже дуже скоро в Україні з'являться перші еф шістнадцять. Аналітики Business Insider, зокрема, говорять про те, що ударами по російським засобам Пе Пе О в тимчасово окупованому Криму Україна готується до використання літаків.
Україна підготувала ґрунт для майбутніх повітряних ударів, як тільки прибудуть винищувачі еф шістнадцять. Крим вразливий. У росіян відносно обмежений простір для маневрів на півострові, а Путіну є що втрачати як у політичному, так і у військовому плані. Тому, якщо обмежена кількість винищувачів може мати реальний вплив, то саме тут і над Чорним морем, яке стає повністю доступним після того, як буде вирішена проблема з Пе Пе О в Криму.
Експерти ж стверджують, що еф шістнадцять потрібні перш за все для оборони, а от для ударів, наприклад, по Керченському мосту, Україна має багато інших засобів, як надводні дрони і різні інші види західних ракет.
Перші еф шістнадцять, які до нас прийдуть, ну, це, можливо, навіть будуть не ескадрильї, а ланки.
Тобто це десяток, ну, півтора десятка літаків. Пріоритетом номер один для наших еф шістнадцять буде посилення протиповітряної оборони держави України. Ну, очевидно, що тут пріоритет не на користь Кримського мосту. Але коли кількість цих літаків буде така, як хотіли б бачити наше командування повітряних сил, це буде зовсім інша ситуація, але це буде не скоро.
Зокрема, еф шістнадцять стануть помічниками для бійців на передовій і захисту від кабів. Аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що росіяни посилили обстріл авіабомбами на одному з напрямків фронту.
Український генеральний штаб повідомив про продовження бойових дій біля Урожайного та Старомайорського п'ятнадцятого і шістнадцятого червня. Ймовірно, в рамках підготовки до пізніших наземних атак поблизу селища. Тяжкі удари некерованими плануючими бомбами вказують на те, що російські сили можуть активізувати наступальні операції в цьому секторі фронту найближчими днями.
Наступ ворога триває. І на всьому фронті застосування цих кабів, воно, ну, однією з ключових переваг ворога є. Вістря удару залишається на Покровському напрямку, де сконцентрована найбільша чисельність е, полків, бригад противника.
Докладніше про ситуацію на фронті і перспективи нових уражень сил противника прямо зараз у нашій студії.
Шановні друзі, ну поки ми чекаємо нашого гостя, а ним буде Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремо штурмової бригади. Хочу все-таки нагадати, що пане з паном Юрієм ми в одному з ефірів говорили багато про те, що, мовляв, українські воїни розуміють, звідки прилітає там по нашим містам, зокрема по Харкову. Вони розуміють, що ці е, залпи, ці ракети летять з території Росії. Вони бачать ті установки, але дістати їх не мають можливості, їм не дозволяють, тому що не дозволяють бити західною зброєю по території Росії. Зараз ситуація трошки змінилася. І хотілося б якраз про це так само поговорити, тому що е, нібито якийсь певний дозвіл ми отримали, і чи вдається це реалізовувати. Тому що в будь-якому разі ми би хотіли так само і дізнатися про інші ситуації, яка відбувається зараз на різних ділянках фронту, зокрема там і в Вовчанську, де є інформація про те, що ми оперативно вже оточили ворожі війська, і чи є насправді оця ситуація про те, щоб виправити ситуацію, яка зараз, про те, що вдалося трошки десь поправити справи якраз на фронті. І зараз ми якраз поговоримо з Юрієм Федоренко, це командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Юрію, доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, пам'ятаєте, буквально кілька тижнів тому ми з вами в прямому ефірі говорили про те, що дуже багато було прильотів якраз на той момент по Харкову, і це був початок російського наступу, і про те, що ви говорили, ну, що ви бачите, звідки прилітає, ви бачите, хто пускає, де, як пересувається техніка, але не маєте можливість по ньому вдарити, я маю на увазі Збройні Сили України, безпосередньо, тому що західні наші партнери не дозволяють використовувати свою зброю по території Росії. Наскільки зараз змінилася ситуація от в цьому контексті, тому що для мене було, ну, насправді це достатньо цікаво, і як ведуть себе, зокрема, росіяни, тому що дозволи отримані ніби.
Не ніби, а дозволи отримані, і Збройні Сили України активно наносять ураження по території Російської Федерації по військовим формуванням. На що це впливає безпосередньо? Якщо раніше ворог чітко усвідомлював, що поза лінією державного кордону він може, може себе почувати в відносній безпеці, а це значить, що вони могли концентрувати значну кількість техніки, особовий склад максимально логістично близько до лінії державного кордону, то на поточний момент так чи інакше противник вимушений маневрувати і деякі сили засоби відтягувати на плюс-мінус безпечну відстань. Також додатково засоби протиповітряної оборони. Якщо раніше в противника вони стояли штатно на визначених місцях і якби їх не турбувало те, що в них може прилетіти, на поточний момент так чи інакше вони змушені мігрувати. Як ви знаєте, декілька тижнів тому тільки дали дозвіл на застосування зброї, була знищена установка С чотириста поза Білгородом, і як наслідок ці вогневі засоби противника також вимушені шукати нові локації, постійно шукати укриття і розгортатися для нанесення враження, потім оперативно покидати те чи інше місце. Це все стало можливо за рахунок застосування комбінованої сили. Перше – це безпілотники українські, які достатньо активно працюють по території Російської Федерації. Друге – це високоточна західна зброя наших партнерів. Звісно, противник намагається максимально цьому протидіяти за рахунок своїх централізованих РЕБ-систем, за рахунок засобів протиповітряної оборони, а також інших інструментів впливу на керовані ракети і на багато чого іншого, що вражає цілі на території Російської Федерації. Але так чи інакше, системне знищення ворога силами оборони ведеться і має конкретні свої результати і здобутки. Якщо казати про інтенсивність обстрілу міста Харкова за період з того моменту, коли дали можливість застосувати високоточну зброю, вона об'єктивно, статистично знизилася.
Це дуже хороша інформація, пане Юрію. Тобто, насправді, і я думаю, що спокійніше мають себе почувати і мешканці просто Харкова, просто їх, прості мешканці, їх там достатньо багато, і їх залишилося дуже багато. Це, безперечно, дуже хороша інформація, яка дозволяє е, ну, якби, ну, легше, легше поводитися в самому місті, тому що, ну, обстріл був дуже важкий, особливо на початку цього наступальної операції. Скажіть, будь ласка, дайте оцінку зараз тому, що відбувається безпосередньо там на Вовчанському напрямку, саме там, тому що ми чули про те, що вдалося нам виправити ситуацію і що ми набагато краще маємо зараз позиції, ніж мали ще буквально кілька тижнів тому.
Ну, об'єктивно, якщо казати про харківський відтинок, силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію. Це значить, що противник не має успіхів просування, а також з ряду позицій вдалося противника вибити і активно закріпитися. Ці дії супроводжувалися не тільки знищенням легкоброньованої, броньованої техніки противника артилерійськими засобами, а й, зокрема, взяттям в полон військовослужбовців російської окупаційних військ, що є також достатньо важливим елементом війни, оскільки в подальшому вони будуть обміняні на наших хлопців і дівчат, які на поточний момент перебувають в полоні на території Російської Федерації. Що стосується деталей, вважаю, що розголошувати їх не варто. Єдине, що скажу, що від кожного, хто переглядає цей ефір, від кожного українця залежить, яку динаміку сили оборони можуть забезпечити на лінії бойового зіткнення. Від кожного з вас залежить те, наскільки буде ефективно держава здобувати перемогу. Це значить, що потрібно наполегливо працювати на своєму робочому місці, поменше звертати увагу на різні інформаційні кампанії, які, зокрема, проводить Російська Федерація всередині нашого суспільства, сіючи зраду. І також, по мірі можливості, звісно, підтримувати і допомагати силам оборони за рахунок донатів або прямої підтримки. Динаміка бойових дій достатньо висока, державна повною мірою, плюс наші партнери не спроможні перекрити всю потребу сил оборони в озброєнні та в засобах Б П Л А. Тому маємо працювати, об'єднавши руки, крок за кроком, рухаючись до визначеної цілі для забезпечення мирного неба для наших громадян і майбутніх поколінь.
Пане Юрію, от ви говорите про те, що е, держава, західні партнери, вони не в змозі в повній мірі забезпечити. А в, скіль, в якій мірі вони готові забезпечити, можливо забезпечити? Тобто навіть не то, скільки вони готові забезпечити, скільки допомоги потрібно безпосередньо від, е, від е, людей, які зараз проживають в Україні, які донатять, які намагаються допомагати. От е, який відсоток приблизно от цієї волонтерської діяльності, скажімо так?
Мені буде складно сказати за всі сили оборони, і моя думка не може бути репрезентативною, оскільки я не володію всією інформацією. Я можу чітко сказати за вірений мені підрозділ. На поточний момент, якщо брати загальну суму фінансування підрозділу для виконання бойових завдань, в засобах Б П Л А, зокрема, на поточний момент держава забезпечує нас на п'ятдесят відсотків, засобами Б П Л А розвідувально-ударного типу дії п'ятдесят відсотків видає українська нація за рахунок своїх донатів прямої підтримки. В інших підрозділах ситуація може дещо відрізнятися, але загалом за останній рік, дві тисячі двадцять третій, якщо оцінювати спочатку і початок двадцять третього, початок двадцять четвертого, держава Україна дуже суттєво спрогресувала в виробництві та забезпеченні.
Якщо казати про підтримку наших партнерів, то що важливо, що пакети військової допомоги, а також гроші для підтримки нашої економіки мають заходити системно, тобто це не мають бути виключно там разові пакети допомоги, тому що ми не можемо планувати, ми не можемо розраховувати, зокрема, витрати. Якщо ви звернули увагу, що відбувається зараз по домовленостях з нашими стратегічними партнерами. Відбуваються домовленості на підтримку України на п'ять-десять років, в залежності від країн. Це стосується, що ми можемо розраховувати, до прикладу, на таку-то суму, що нам буде поставлено військовим озброєнням, боєприпасами та технікою в двадцять четвертому, двадцять п'ятому, двадцять шостому і пішли вгору. Ми можемо розраховувати, що така-то сума надійде від конкретної країни для підтримки нашої економіки. Тільки так складається загальне бачення того, куди направляти потоки грошей і який напрямок більш ефективно і швидко розвивати саме сьогодні. От пам'ятаєте, була заява така, яку, я думаю, суспільство наше не зовсім зрозуміло, коли ем, хтось з військово-промислового комплексу в Україні, не пам'ятаю конкретно прізвище, заявив наступне, що ми пропонуємо нашим партнерам викуповувати боєприпаси та зброю, яка виготовлюється всередині нашої держави в Україні. І тоді виникає запитання, ну так, а чого ми не можемо забезпечити за рахунок свого бюджету? Війна достатньо інтенсивна, настільки інтенсивна, що запаси озброєння та боєприпасів навіть в наших країн-партнерів знаходяться на невисокому рівні. Виробництва не встигають поповнювати запаси. Відповідно, пропозиція така, оскільки в партнерів додатково є гроші, ці гроші направити на розвиток тих засобів озброєння та боєприпасів, які ми в державі робимо вже на поточний момент ефективно і якісно, щоб за рахунок грошей наших партнерів ми могли розраховувати, модернізувати підприємства, масштабувати їхнє виробництво і викуповувати необхідну кількість боєприпасів для застосування на фронті. Це стосується різних номенклатур. Я думаю, що, скажіть, вам, мені вдалося вам пояснити, просто якщо ви зрозуміли, то напевно...
Так, я зрозумів. Дивіться, я зрозумів. Ну, тобто, якщо простими словами, якщо простими словами, пане Юрію, то ви, е, ви пропонуєте, і це я теж, до речі, поділяю, щоб ну, наші партнери, якщо вони не мають можливість забезпечити нас е, цими снарядами, то вони повинні просто інвестувати в наш військово-промисловий комплекс. Просто взяти і інвестувати. Абсолютно побудувати заводи, дати можливість, тим більше, що ми вже навіть не те, що побудувати заводи, а ми можемо виробляти. У нас є заводи, нам треба просто допомогти фінансово для того, щоб ми мали можливість це все виробляти. Якщо ми зможемо це виробляти, тоді ми самі себе зможемо забезпечити. У нас на даному етапі, я, я чітко, абсолютно чітко це все усвідомлюю, що в нас є, в нас нема можливість зараз, ну тобто, скажімо так, в державі зайвих грошей, зайвого, зайвого бюджету для того, щоб профінансувати. Ми фінансуємо настільки, наскільки ми можемо. Але якщо є зайві гроші, то ми, звичайно, що повинні їх е, запустити в військово-промисловий комплекс для того, щоб себе почувати незалежно. Просто що я дивуюся, чому вони не роблять цього, тому що вони не хочуть розвивати наш військовий промисловий комплекс. Вони бояться нашого військово-промислового комплексу. Це так само є якась певна історія, якийсь певний такий запобіжник для того, щоб стримувати і, можливо, не до кінця довіряти нам в тому, що ми будемо використовувати цю зброю саме для того, щоб себе захищати. Я так розумію, правильно?
Абсолютно є достатньо багато запитань. Наведу на конкретному прикладі. Коли Російська Федерація запускає свої території з літаків ракети, до прикладу, Х, так, класифікації, які вражають наші об'єкти критичної інфраструктури, знищуючи їх, і також вбивають мирне населення.
Угу.
В цей час в наших партнерів на території, які сміжні з Україною, висять літаки-винищувачі, які могли б забезпечити безпековий простір. Ну, тобто збити ці ракети. Це ж не є втручання в війну, це є безпековий фактор закриття неба. І виходить так, що нам дають гроші на поновлення інфраструктури, зокрема енергетичної, хоча можна було б допустити її неруйнування. А той, хто розуміється в енергетиці, той чітко скаже, що, до прикладу, деякі ТЕЦки для того, щоб поновити, потрібно три-п'ять років при постійному фінансуванні. І це повна модернізація, тому що ті елементи, які працювали, вони випускались в Радянському Союзі, зараз цих вже підприємств для того, щоб поновити в тому форматі, як це було, їх просто не існує. Відповідно, треба боротися завжди з причиною. Як боротися з причиною? Перше, це партнери мали прийняти рішення і закрити небо над Україною за рахунок своїх засобів, які вони піднімають на території інших країн. Друге, це надати нам можливість застосувати високоточну зброю не на ту відстань, яку дали, зараз озвучувати її не буду, а дещо далі.
Угу.
Тому потрібно боротися завжди з причиною, з тими носіями, які запускають ті ракети по території України. Таких моментів є достатньо багато, які е, можуть викликати ряд запитань, чому вони не роблять туди зараз, чому вони не проявляють максимальної зацікавленості в тому, щоб Україна перемогла в цій війні. Але, за моїм переконанням, це є страх. Страх перед Російською Федерацією, перед їх ядерним озброєнням і так званою червоною кнопкою. Партнери мають усвідомлювати і пам'ятати, що страх рівняється смерть, сміливість завжди рівняється життя. Відповідно, наші дипломати на всіх рівнях, починаючи з президента України, максимально потужно працюють на тому, щоб наших партнерів крок за кроком підводити до того, щоб вони розширювали спектр питань, які безпосередньо впливають на Російську Федерацію. Санкційна політика, застосування високоточного озброєння по території Російської Федерації, номенклатура озброєння, яке отримує Україна. Якщо порівняти конкретні кроки, які були здійснені на початку двадцять третього року, і зараз ми можемо чітко сказати, що наші партнери також прогресували з точки зору надання більшого спектру можливості нищити ворога на полі бою. Але це постійна робота. Крок за кроком, я впевнений в тому, що ми ці питання закриємо. Але не все і не одразу, на жаль.
Ну, ви знаєте, я от після розмови з вами так само в це повірив і дякую вам за те, що ви так дуже ґрунтовно це все пояснили.
У мене ще питання, воно е, достатньо таке, знаєте, якби актуальне, релевантне зараз. Е, скажіть, будь ласка, ця допомога, яка мала прийти, ми так само говорили, і ви так само в нашому ефірі неодноразово говорили, що повинен пройти певний період часу для того, щоб е, оця, знаєте, якби густина оцих снарядів, отої допомоги, вона все-таки вже була настільки е, потрібною і настільки, скажімо так, рівною до того, щоб ми вже себе спокійно почували. От е, ця, е, от зараз ми можемо говорити, що ця допомога, вона вже вирівняла десь нас в артилерії. Ну, я розумію, що десь в безпілотних, безпілотниках, можливо, ми десь поступаємося, от хоча б в артилерії ми не поступаємося. Допомога, вона прийшла вже настільки, наскільки їй було потрібно.
Ми не можемо сказати в тому, що ми вирівнялися з противником в кількості артилерії. Це на поточний момент не є можливо. Але те, що наші гармати почали працювати більш інтенсивно, і це дає конкретні позитивні результати на полі бою, з точки зору оборонних дій, утримання позицій, покращення свого положення, це чиста правда. Тобто вже стало набагато краще. Є ряд ключових засобів, які має додатково отримати Україна, і ряд дозволів, про що ми говорили в попередній хвилині. Якщо ми кажемо про додаткові засоби, Україні критично необхідна авіація, критично необхідні літаки. Дехто каже, що там шістнадцять літаків нічого не змінять, але ні. Це невірне судження. Наведу на конкретному прикладі. До прикладу, протиповітряний засіб, не буду називати його номенклатуру, але який є достатньо ефективний, який закриває, зокрема, і серце нашої держави Київ. Так? Вони використовувалися, зокрема, і в регіонах близько до передньої лінії, що дало можливості нам позбивати ряд ворожих літаків. Своєю чергою, на цих відтинках, де працювали засоби, присутність ворожої авіації з керованими авіабомбами, що є дуже руйнівною силою, знизилась в рази. Навіть шістнадцять літаків, я не пам'ятаю точну кількість, але орієнтовно шістнадцять, які має нам надати в першу чергу, це та вогнева міць, яка на ключових напрямках дозволить нам достатньо ефективно збирати, збивати ворожу авіацію. Ми не зможемо повністю позбавити противника можливості бути в повітрі, але інтенсивність застосування знизиться в рази. Де знижаються спроможності противника, відповідно рівно пропорційно зростають наші спроможності. Це що стосується додаткових засобів і номенклатури боєприпасів до них. Що стосується дозволів, звісно, нам критично необхідний наступний крок від партнерів – дозволу на нанесення враження по об'єктах військових, це і аеродроми, це і склади, це і центри прийняття рішень в глибині Російської Федерації. Тому що таким чином ми будемо боротися з першоджерелом. І противник, так чи інакше, розуміючи, що ми долітаємо до певних місць, буде змушений відтягувати свої сили засоби. А відтягнути сили засоби – це завжди проблема з логістикою, з оперативністю і е, масованістю, можливістю масованості наносити враження по території України.
Дякую дуже. Дякую дуже, пане Юрію, за е, такий ґрунтовний аналіз. Я зрозумів, що дуже багато роботи, але е, оптимістичні прогнози на те, що все-таки ми рухаємося і дипломатично, і особливо там в військовому плані ми рухаємося поступово, поступово, але рухаємося вперед. І цей оптимізм дозволяє нам вірити в те, що, ну, знаєте, якби я хочу побажати кожній людині, яка перебуває безпосередньо на лінії розмежування, яка перебуває там ближче до фронту, щоб вона повернулася додому живою, здоровою, і вона обійняла своїх рідних, і це все було, знаєте, якби в щасті, в, в такому в задоволенні. Оце найголовніше, що бажається. Але багато-багато попереду роботи. Дякуємо вам за вашу роботу, тому що насправді тільки за рахунок того, що ви є в нас, ми можемо десь більш-менш спокійно себе почувати тут в, в тилу. Дякуємо дуже, пане Юрію.
Дякую вам, будьте здорові, бережіть себе разом до
Ну що ж, ми бачимо, що достатньо багато ще роботи і на дипломатичному рівні, і на рівні військовому для того, щоб ми змогли вийти на якийсь певний паритет. Але ця робота триває, і ми знаємо цю роботу, і ми знаємо, як до неї йти. Ми вже визначили певний алгоритм. Всі, і дипломати, і військові, і суспільство, яке так само підтримує цю всю історію. Дай Бог, щоб якомога швидше вона була актуальнішою і вона пришвидшилася. Ми продовжуємо нашу програму, і далі буде ще цікаво.